Мене звуть Альбіна Шевкетівна, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру здоров'я родини. В ці складні для нашої країни часи я хочу розповісти вам, як може змінюватись менструальний цикл здорової жінки на тлі стресу. Отже, то є нормальна жіноча анатомія. Кожен цикл в організмі дівчини в яєчнику виробляється один фолікул. Фолікул – це пухирець з рідиною, в якому плаває яйцеклітина. Стіночки ростучого фолікула виділяють гормон росту, естроген, жіночий половий гормон, под дією якого внутрі матки наростає ендометрій, внутрішня оболонка. Це та слизова кровава рідина, котра виділяється під час менструації. Фолікул росте, ендометрій наростає. Фолікул лопається – це овуляція. Поки там яйцеклітина йде по матковій трубі, запліднюється, не запліднюється, як предохранялася. На місці лопнувшого фолікула формирується шрам, тимчасова залоза, жовте тіло. Гормони жовтого тіла вже зовсім інші. Це прогестерон, про вагітність, гормон вагітності, один із найважливіших гормонів в жіночому організмі. Під дією прогестерону внутрішня оболонка матки приліплюється до стіночок матки, щоб утримати плодове яйце. Якщо зачаття не настало, ви предохранялися, жовте тіло угасає, гормонів становиться менше прогестерону і починається нормальна менструація. То є повна і абсолютна норма. Під дією стресу в організмі виділяється багато інших гормонів. Пролактин, гормон стресу, нервів, недосипу, адреналін, кортизол, нейромедіатори і гормони стресу, під дією яких менструальний цикл буде заблоковано. Фолікул виростає та не лопається. Залежить від того розміру, до якого він доростає. Якщо фолікул застиг на великих розмірах, місячні, так звані місячні, будуть два рази на місяць. Якщо фолікул виріс не дуже сильно, місячні будуть затримуватися. У всіх цих випадках, якщо немає можливості відвідати свого лікаря-гінеколога, раджу вам заспокоїтися. До 3 місяців затримки ви можете взагалі нічого не робити, якщо виключена вагітність. У разі місячних два рази на місяць краще звернутися до лікаря.